У мене дуже багато питань, чим займалися психологи останні там 79 років. Чим ви займалися останні 79 років? Дайте собі на це відповідь. У мене до вас багато питань, як у людини, у якої теж вища освіта психолога, яка все своє життя проживає психологію на своїх кістях, тому що психологія без власних переживань, власного досвіду, вона не варта нічого. Тому поміняти психологію людей, поміняти душевний стан без очищення вогнем, без катарсису. Отаке хороше історичне поняття, таке слово катарсис, філософське, дуже справедливе слово. От теж не просто так його придумали. Можливо, у стародавньому Римі придумали. Що зі стародавнім Римом сталося, коли там содомія почала розвиватися? Содомія, коли вони всіх перемогли, всіх поглинули, все, Велика Римська імперія класна. До чого дошла эта империя классная со своей классностью? До повного руйнування, повного уничтожения, повного, стопроцентного. Тому що історія Рима начиналась изначально, ее зарождение начиналось с обмана, манипуляций, с братоубийства, с предательства, с больших пожаров, потом с серии убийств заради престола. По такой же схеме делала фашистская Германия, по такой же схеме действует американська політика, тому що це все вдохновляється Древнім Римом. Вони нічого нового не придумали. І навіть почитать, даже в Википедии статью открыть, что такое Сенат. Вот говорят, Сенат США, политики США, что у них ключевые решения принимает Сенат США. Сенат – это понятие было придумано тоже в Стародавнем Риме. Это в Стародавнем Риме собирались все умы Рима древнего в одно собрание. И в формате, и это и был Сенат, собрание вот этих всех діячів, ключових громадських, які приймали рішення, складні питання вирішували. І це якщо ваші найвищі уми, ваш сенат американський, вдохновлений стародавнім Римом, оце от ви в 21 столітті з такою удивительной легкостью хороните Україну, просто думаете, що можна все посчитать на калькуляторе, сколько кому денег дать, чтобы все продать, чтобы все купить, что вам надо, да? Попрощалися з Україною, по суті, похоронили її для себе. Тому що інакше це назвати не можна, вже сил нема просто говорити, як вони до нас ставляться. Я просто коротко скажу на мові своїх емоцій. Мені хочеться взяти прапор Америки, мені хочеться взяти і постелити у себе біля входу, як килимок, і просто витирати у нього ноги. Настільки мене бісить і дратує прапор Америки, просто не можу вже на нього дивитися. Як американцям взагалі не соромно Самим перетворити свій прапор, якби головний символ їх країни, на якийсь ширпотреб, що там якісь там мільйони шкарпеток, трусів, лівчиків, чехлов для телефонів робляться символікою вашого прапора. Ну, це просто красномовно показує, чого вартує ваш прапор. Вообще нічого, ширпотреб. Можна навіть туалетну бумагу зробити з нього і использовать как бы в употреблении. Отак насправді не тільки я, взагалі люди в усьому світі, плюс-мінус, вони так само несерйозно ставляться до головного символу вашої країни. І ви самі, американці, багато про що говорить, предмет для аналізу, ваш Голлівуд баснословний. Скільки сотень фільмів за останні 30 років Голлівуд зняв, де по сюжету Нью-Йорк, ваш улюблений, столиця світу, стирається в пил від ядерних ударів або від якихось пришельців агресивних. Ну, у мене в голові, мені на голову не налазить, щоб українці, навіть якби у них там фінанси дозволяли, да, українське кіновиробництво або навіть російське кіновиробництво, китайське кіновиробництво, навіть там європейське, щоб вони не просто там якісь пару фільмів, а щоб вони сотнями знімали фільми, бойовики, трилери, фільми жахів, фантастичні фільми, там з супергероями, де столиця твоєї рідної країни просто руйнується в пил. Чому ви з таким фанатизмом продовжуєте це знімати і знімати? Тому що ваші сценаристи, вони дають аудиторії своїй американській те, чого вони насправді хочуть. Ви самі вже настільки втомилися від вонючого ублюдства, в якому ви варитеся в своїй смердючій, скаженій країні. Я б ніколи в житті не хотів би жити в Америці. Я взагалі зневажаю вашу країну, мені нічого не треба від вашої країни. Багато людей ілюзорно, тому що там, ну, обмануті своїми ілюзіями і з міркувань ілюзії, а не здорового глузду, хотіли б переїхати жити в Америку. Скажу особисто за себе, мені 100 років не всралася ваша Америка, хоча я дуже її любив у підлітковому віці, тому що я любив реп-музику і я любив атмосферу Брукліну, бо дуже такий, ну, атмосферний такий реперський район, оце графіті, вся ця яскрава тема, вона мене дуже підкупала. А коли я виріс і розібрався, що взагалі там цей Бруклін, цей Нью-Йорк, вся ця романтика, вся ця, ну, все, за що я любив Америку, що це заслуга африканців, мігрантів, то я зрозумів, що я насправді любив. Я насправді любив африканську душу в цьому, а не саму Америку, яка просто цю душу, ну, продала, там, ну, конвертировала, как бы, конвертировала, да, в лейбли, в тренди, бренди.
Реально, це єдина заслуга американців, те, що вони вміють грати з почуттями людей, вони вміють робити бренди, тренди, піари, хуяри. Це дійсно і то, навіть всі ці суперздібності, це ж не їх заслуга, тому що нема у них якогось свого народу тотемного. Чути по Фрейду вже оговорка племінна якась. Нема у вас там якогось одного цільного народу, ведучого народу, основного, як опора, щоб можна було чітко відділити американців від неамериканців. Просто зброд, просто концентрат різних людей з усього світу, які з'їхалися в одній країні і самі душевно страждають. Абсолютно всі американці страждають. Мені не треба їхати, щоб це розуміти. Це зрозуміло по вашим фільмам, літературі, пісням, хуйням. Все, що ви робите, особливо останні 13 років, говорить про те, що ви самі американці, ви вже нічого не можете, скажімо так, запропонувати цьому світу. Нічого не можете запропонувати з точки зору культури. Реально, у мене просто вмерло бажання слухати американську музику, дивитися американські фільми. Навіть усі речі, за які я найбільше там любив Америку до останнього, вони для мене просто вмерли. Реально бажання нуль. С какой удивительной легкостью китайский ТикТок просто стер в пыль Америку з її там столітнім Голлівудом, Хуйвудом. Всі сидять в Тіктоці, всі дивляться там, даже Ютуб у Тіктока, там, як я розумію, за бабки, да, американский Ютуб купил права, разрешение сделать свою жалкую копию ТикТока, вот эти вот шорты, да, Инстаграм американский тоже там вот эти вот рилсы, купил права там у китайцев, разрешение, соблаговоление, да, повторить за ними, просто повторить. Все смеялись с китайцев, что они повторяют за американцами и европейцами, да, там технологии, все повторяют, копируют, китайская копия, ахаха, как смешно. А как же вам теперь смешно, что биткоин, вот эта вот валюта анонимная, от Азии пошла, по-моему, от Китая, не буду врать, но точно от Азии пошла. Это TikTok пошел от Китая. То есть якісь такі речі, які виходять з руки азіатів, і вони значно сильніше впливають на світ, навіть культурно, ніж все, що робите зараз ви. Ну, тому що людям просто вже люди не відчувають цьому ні енергії, ні душі, нічого. І нормальні душевні люди, вони вообще к вам не тягнуться більше. Только последние какие-то отбитые, умственно отсталые идиоты можуть к вам тянуться в вашу Америку. Тому доведеться вам скоро показати своє лицо, бо більше не буде Не буде, скажімо так, нових там хороших, добрих, наївних людей в такій великій кількості, щоб вони змогли якось вас порадувати, влити в вас якусь душу, доброту, там свіжу кров, так би мовити. И даже политика там Байдена с открытыми дверями для мексиканцев, с их горячей мексиканской кровью, да, энергичной, ну, не врятує вас эта мексиканская кровь от вашей бездуховности, от нехватки просто елементарних людських там емоцій, почуттів, які ви самі в собі вбили, вбили своєю зовнішньою політикою, бо не можна отак от ставитися до світу, що ви там живете в самій величній країні у світі, в самій класній, а всі остальні, типа, як второсорти, як говно. А це менталітет всіх американців, неважливо якого происхождения національного, це сидить у кожного американця в голові, що ми живемо в самій великій країні в світі. Так час вам понести відповідальність за таке мислення, за таке ставлення до інших країн, до інших людей, що ви ставили себе вище всіх. Настане час вам просто понести за це відповідальність. Це занудно звучить понести відповідальність, как будто мы уже в суде каком-то, а я вам суддя. Я вам не суддя, я вам просто кажу свої емоції, тому що ну, мені як українцю, чесно, мені вообще насрать на вашу політику, мені насрать на ваші вонючі пакети допомоги. Можете засунуть себе эти пакеты в одно место, прокрутить, вывернуть, потом высунуть и блевануть в эти пакеты и у себя дома поставить, как этот, блин, как Макдональдс. Честно, мне абсолютно насрать, мені вообще нічого не страшно совершенно. Я не боюся росіян, що вони там без ваших пакетів там что-то к нам прорвутся, не прорвутся, похуй вообще. Я достатньо добре знаю росіян, но если они даже прийдуть там в кожне містечко України, їм це нічого не дасть абсолютно, тому що це їх сили, це їх зброя. Тобто, чим більше вони будуть на нас тратити свої сили, тим більше вони будуть страждати і економічно, і духовно, і морально. Тому все одно, як не крути, як не поверни, щоб з Україною не трапилося, а справедливість вона настане. І росіяни так чи інакше, вони будуть замішані у світовій війні, і вони до вас доберуться. Вони ж все одно, вони ж кажуть там в три горла кричать, що вони проти НАТО воюють. Так рано чи пізно вони буквально будуть воювати, а не на нашій країні, як на шахматной доске какой-то. Ви думаєте, що Україна буде шахматной доске? Ви думаєте, що Україна буде шахматной доской все время? Да как бы не так.
Як тільки сломається эта шахматная доска, вона так чи інакше сломається. Нам, українцям, похуй, не страшно. Сломается шахматная доска, и пропадет вот этот захисний бар'єр. Останній рубіж до всесвітньої війни. Я називаю її всесвітньою, тому що Перша і Друга світова війна — це було щось таке на уровні континента, континентального конфлікту. А оце буде реально перша всесвітня війна, в якій будуть замішані абсолютно всі країни планети Земля. Никто не останется в сторонке, как в песне «Стоят девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят». Пісня, яка була написана у зв'язку з трагедією, скільки чоловічої статі загинуло у Другій світовій війні. Через те дійсно радянські дівчонки стояли в сторонке, тому що дівчонок осталось більше, ніж хлопців. Так от, ви відчуєте усім світом, особливо це стосується американців і європейців, усіх, хто під зонтиком НАТО укрився. Вас це стосується в першу чергу. Ви під своїм зонтиком, как девчонки, будете стоять в сторонке.